Здається, у цьому світі щось пішло не так. Заражені поселення і тиша, що приховує щось більше. Хтось або щось завжди спостерігає за мною. Треба з'ясувати, що сталося, поки не стало пізно. Ну що, завантажуємось. Так, що тут написано? А, та вже, в принципі, і не цікаво. Так, ну, як ходити, як пригати, ми знаємо. І у нас у руках якісь таблетки. Ну і далі, окрім страшних звуків, поки що я нічого такого не бачу. Ну що ж, будемо робити дерево таблетками. В принципі, це все, що у нас є. Щоб хоч якось побудувати якусь невеличку базу, де нас монстри просто не будуть чіпати. О, господи, що це за звук? <laughs> Як комар якийсь. Так, там щось є? А, ні. Здається, ні. В принципі, ого, ого, яка приємна точка спауну. У нас вже є палац просто розбійників. Там нікого ж не... О, а ви хто? Ну, здається, вони виглядають милими. У нього навіть такі червоні щічки. А якщо я кудись побіжу, вони за мною побіжуть? Господи, воно запихалось? <laughs> Воно запихалось. Привіт, друже. Ну, привіт. А другого бити не можна? Ну, гаразд. В принципі, не так лячно, як я собі представляла це. В принципі, усе можна пережити. Але треба якось від цих монстрів просто втекти. Оп, що це за звук? Мені не подобається! Мені не подобається! Мені не подобається! Так, пройшло. Ну, все добре. Якої цілі я досягла? Хто мене бачить? О, прикольно. О, гаразд, це прикольно. І все? Ну, ок. Краще мені не знаходитись у воді. Тобто, якщо щось буде мене атакувати, то краще не сидіти у воді. Гаразд. Дивно, що були якісь очі, а далі нічого такого страшного не було. Мені здається, по логіці все ж повинно щось трапитись, коли за тобою стежать. Або ми це відчуємо вже вночі. О, знову ці звуки. Так, хто тут? А. Куди бігти? А чого я не можу бігти? Чого я не можу бігти? Чого я не можу бігти? Що це? Йо-моє.
Так, треба наново. О, і що це? А як це? А як вийти? Так, ми у новому вже світі. Я все полагодила, чесно кажучи, я не знаю, що там. І все ж таки основна проблема у нас залишається. Нам треба дуже багато дерева, щоб зробити красиву базу. Я думаю, стаків 5-6 має вистачити, щоб це було і красиво, і практично.
A few moments later.
Ну, дерево ми накопали, 16 штук, але, думаю, на першу ніч вистачить. Тому йдемо шукати, де поставити... О, що це?
О, привіт!
А все мені, в принципі, вже і не цікаво, де поставити будинок. В принципі, єдине, що мене зараз тішить, те, що я зробила автозберігання речей, тому що я б дуже сильно плакала, якщо б втратила свої 16 блоків дерева. І, в принципі, на новому місці не так уж все і погано. По-перше, у нас є дерево, но, по-друге, місце реально гарне. Думаю, десь тут можна буде зробити і якусь маленьку базу. Ну, кого я обманую? Ні. Якусь маленьку коробочку на першу ніч. Ну і заодно можна було позбирати квіточки. Так, де б нам зробити базу, щоб це було і красиво? О, здається, знаю де. Так, треба зробити дошки. Господи, що я роблю? Так, вибачте. Хвилинка тупізму. Все, у нас є дошки. Треба зробити найперший блок, який нам потрібен. Вірстак. І, думаю, в принципі, десь тут можна і робити нашу коробку. Коробка готова. І, як ви бачите, вже ніч. Але хтось вмикнув радіо, що це? Що він каже? I don't understand. Ну, я нікого не бачу. Ох, що це? А в принципі, мені вже не цікаво, що це, в принципі... Ні-ні-ні-ні. Так, де я? Де моя база? Так, а де моя коробочка? Де моє житло? Воно мене вбило і вкрало в моє житло? Де я? Так. Здається, я якось так йшла, чи не так? А де я, господи, треба було якусь мітку поставити. Так.
В принципі, як ви бачите, ми дуже швидко дійшли не до бази, але тут так спокійно, може тут все ж таки заночувати, бо я не знаю, як я зараз потраплю додому. Але знов-таки у нас є дерево. Мені здається, у цьому виживанні найкраще буде те, що у нас є дерево. А це що було? А. О! Я так і не поїла. Гаразд, будемо ходити трішки голодними. Так, кріпер, залишайся там, де стоїш. І а тут доволі таки спокійно. І така музика. Прям хочеться жити, знаєте, хочеться жити. Але все ж таки треба знайти ту базу, де я жила. О, ще свинка. Тільки не падай, як твій друг. О! Так, у нас вже є м'ясо, тому з голоду ми не помремо. Якраз і поїм. Може, заново цю базу поставити? Я не знаю, де її шукати, чесно. Я пам'ятаю, що щось таке було. Але воно все таке однакове, я не знаю, куди йти. Тому, напевно, просто наново буду робити дерево і буду шукати базу. Так, побігавши, я все ж таки не знайшла свою базу, але тут також досить непогана місцевість, якби не цей дивний звук. Але він, в принципі, ніяк не заважає. О! О. Так, нам треба більше шерсті, щоб зробити собі кровать. Так, давай, давай, давай. Так, стоп, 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 не вмирай. Ми всі пам'ятаємо нашого друга. О, а там що? Щось горить? Треба подивитись. А хоча, може, не треба? А, кого я обманюю? Треба. Так, може, здалеку якось глянути? Ну там нікого нема. В принципі, можемо підійти ближче, думаю. Така дивна будівля. О, ну, книги. Напевно, треба зайти з квіточкою. Можливо, там є якісь добрі люди. По звуку я не скажу, що там добрі люди. Так, може, зайти? І хто це? А. І що? Алло? Алло, добрий день. Добрий день. А можна у вас трішки забрати книг? Так, о, він нам щось також пише. У нього якась інфекція.
Дякую. Звичайно, що він назвав нас допитливими, і якщо ця інфекція його заполонить, то ми маємо його здолати. І все? І що це? Яка інфекція? Що добре? Що? Я нічого не розумію, що він від мене хоче. Надовго чекати. Він скоро буде тут. Що? І все? А я можу йому щось дати, можливо, щось буде. Тю. Ну, тут, окрім звуку, нічого страшного немає. Що, у нього хтось вселився? Що трапилось? Я нічого не розумію. Кого здолати? Яка інфекція? Ну, квіточку він брати не хоче, він не б'ється, нічого. О, звуки почали мінятися. І що, зараз буде якесь шоу? Краще візьму лопату, бо мені вже це не подобається. Мені, в принципі, не подобається, коли у цій грі міняються звуки. Нічого хорошого це не приносить. О! А, знаєте, я вже не хочу з ним знайомитись, мені, в принципі, не цікаво. В принципі, не так вже й хотілося. Можливо, у наших сусідів цієї, я не знаю, що це, поганий настрій, може, зайдемо потім і все буде добре. Хоча дом там непоганий. Можливо, десь поруч збудуємо свій, щоб просто дивитись, можливо, вийде цей чувачок, можливо, все ж таки він захоче з нами нормально поговорити. О, напевно, тут і збудуємо наш дім. Ха, ви думали, я закінчила дім? Ні, все, що у нас є, і все, на що у нас вистачило ресурсів, це на ось таку... Це навіть не коробка, це крутий пол. А, вибачте, я дуже давно не грала в Майнкрафт, тому навіть забула, як робити пічку. Але все добре, зараз усе згадаємо, тому що грала я останній раз, напевно, у школі. А зараз я вже, на щастя або, на жаль, давно не в школі. Але зараз нам треба ще зробити вікна, щоб хоч якось бути захищеними від сусіда, якщо він знову буде у цьому його настрої. Але хтось знову радіо включив.
Що my fault? Яка моя помилка? Я нічого не робила. Помилка будуватись тут, помилка заходити. Він може щось пояснити. Ну, якщо він не виходить, можемо далі добудовувати дім. Так, нікого ж нема. Ну, здається, ні. Головне зараз усе красиво поставити, бо у нас дуже мало скла, дуже мало піску. І будь-який зайвий блок буде коштувати нам ще блоку піска, а я дуже не хочу зараз вночі кудись виходити і блоки шукати ці. Так, там щось було? Чи мені здається? А, це просто барашок. Ну, гаразд. Він не страшний. Ой, тут і корівка є. О. Як добре, що ми сюди зайшли, знаєте? А це вже не добре. Давайте без мене, мені це не подобається. Так. Ну, він за нами не йде, тому, в принципі, все добре. О, ще є декілька блоків скла. Можемо зараз його переробити трішки. В принципі, майже усю ніч я займалась тим, що добудовувала дім. Але, як ви бачите, це не дуже швидко і не дуже гарно виходить. Але ми це якось виправимо. О, знову у нас якісь звуки. Але нікого ж нема. Треба, напевно, поспати. Як він постукав, у мене дверей нема. Алло! І... Та що це таке? Ні, я хочу спати. Я буду спати. Чого я не можу спати? О, господи, ти хто? І куди він пішов? Ну ось, треба було взяти кірочку, і, в принципі, він злякався. Так, це, напевно, найнормальніший монстр з тих, що нам зустрічався, тому що він бачить кірочку і він йде. Мені це подобається. Побільше б таких монстрів, я вам так скажу. Ну і настав новий день. Нам треба накопати ще більше ресурсів, щоб все ж таки закінчити наш дім.
Я каменщик, работаю 3 дня. Без зарплаты.
В принципі, ми зараз доробили декілька шарів скла, і також треба поставити двері. Якщо у наступну ніч хтось буде стукати, то вже буде зрозуміло, об що хтось стукає, тому що у нас будуть шикарні двері. Так, не звертайте уваги, там не вистачає блоку скляних панель, але потім якось їх поставлю. Треба, напевно, вже будувати дах, щоб на нас нічого не крапало. Та і якось спокійніше, чесно кажучи, буде.
A few moments later.
Так, вже ніч. Даху в нас небагато, але це краще, ніж було минулого дня. І я сподіваюся, ми все ще зможемо поспати. О, там хтось ПВПшиться. І ніч, в принципі, пройшла дуже спокійно. Я не знаю, хто там бився, але, чесно, мені не цікаво. Треба все ще добудовувати цей дах. Вітаю! Все, останній блок і... Я не дістаю. Дуже було... О! От тепер гарно. Залишилось зробити підлогу, і можна тут жити. І, здається, досить непогано. Так, мені не вистачає дерева, але грець з ним. І так красиво. Це буде якась спеціальна яма, або я її якось забудую, я ще не вирішила. І через скло якраз буде видно, хто до нас заходить. Так, можливо, ще ці два блоки я доставлю туди. Та, господи, я тут. Так, це моя помилка, я знаю. Можна вже якусь іншу шарманку вробити? Бо якось вже не цікаво. Ну, біля дому нікого. Я думаю, це просто якийсь звук. Або це барашка казала, або коровка казала. Це ти казала? Це ти до мене казала? Ну, здається, ні. Тому треба позбирати зараз м'ясо, щоб спокійно далі йти.
One eternity later.
Ну і, звичайно, збираємо дерево. Щоб все ж таки добудувати пол, я вирішила те, що велика... Що це? Що це за рація? Чого це? Так, мені вже не хочеться якось добувати дерево, я, напевно, піду додому. А це що? А! Мені вже не хочеться додому, дуже дякую. Я так вирішила, що ось це те, що там було, воно там залишиться, я можу новий зробити, ми вже це проходили, це буде третій дім. Так, воно там ще стоїть? Так, воно там стоїть. А можливо, все ж таки піти додому? Можливо, він мені не також злякається. Це все ж таки мій дім? Так, будемо відважними. Ми зараз прийдемо, він злякається. І що це? Ти що? І нащо він підпалив усе це? У мене хата горить. У мене хата горить. <laughs> Чого ви? І як це полагодити? Що це було? Порозпускають усіляких наркоманів. Так, забудую ось це. Ну, як це виправити? Можливо, просто блоки поставити? Допоможе? А, так, допоможе.
Дивний якийсь чел, якщо чесно. Так. Та не вистачило одного блоку, да щось таке. О. Все. Картина домальована. Треба закинути також ще смажитись м'ясо, яке ми добули. Ну і, звичайно, нам треба зробити якісь скриньки, щоб все ж таки все наше добро туди складати. Я думаю, однієї поки вистачить. У нас не так багато речей, але все ж таки з ними вже не хочеться ходити. Та й вони заважають. Так, але шерсть все ж таки візьму з собою. Можливо, зроблю ще одну краватку. Якщо все ж таки хтось зайде до нас, буде красивенна у нас краватка. Я думаю, її також можна пофарбувати. О, вона так не фарбується. Блін, треба ж фарбник зробити. О, ну тепер взагалі така краса буде. Так. О, я не можу спати? Чи воно просто не дає мені спати? О. Ну тепер точно краса. О, мені здається, чи знову якісь дивні звуки? Та ні, напевно, здається. Так, треба вийти на двір, бо... Я не хочу виходити тепер на двір. <laughs> Знову він буде казати про якісь помилки. Поскладаю я, напевно, усе це. І, напевно, вже на дворі я спробую зайти до нашого сусіда, подивитись, можливо, в нього вже дуже гарний настрій. І ми зможемо поговорити, він може все пояснити, що у нього така за хвороба, чого він не хоче, щоб я з ним була, або була, і я його потім врятувала, тому що я все ж таки нічого не розумію, що це було, і чи взагалі можна його врятувати. Так, ну, там хтось ходить. А, що? А! Фу. Так, треба бігти. Треба бігти. А чого воно таке швидке? Що це? Чого воно таке швидке? Так, у воду, у воду. Там писали, що у воді вона не чіпає. А, все? Не можеш А!
Так, я вдома. Все добре. Речі зі мною. Це найголовніше. Я знала, куди я заходила. Так, воно пішло. Треба подивитись. Що і... Дивні глюки. Так. Напевно, краще я поставлю скло. Можливо, воно ще раз до нас захоче зайти. Треба, щоб воно сюди більше не пролізло. Ну, і, напевно, треба все ж таки подивитись. Але, чесно кажучи, так лячно. Ще й дощ пішов. Просто як все каже, не йди туди, не йди туди. Так, здається, нікого не видно. Ого, ого, воно позносило. Це що таке було? Чого? А нащо воно блоки просто зносило? О, ого. Це я його якось так образила, що він просто <laughs> роздовбав свій дім? Ну, гаразд, усе позбираю. Хто ми такі, щоб відмовлятись? Я якраз хотіла позичити у нього пару блоків книг, тому, в принципі, нам це навіть вигідно. Так, о, тут був якийсь хрест. Так, це нам теж треба. Треба було взяти з собою сокиру, тому що мечем робити усе це якось, ну, м'яко кажучи, незручно. А якщо, грубо кажучи, некрасиво. Так, треба, напевно, зараз додому зайти і все це покласти. Тому що я не впевнена, що вистачить мені місця, щоб усе це донести. І потім повернутися. І, думаю, в принципі, тепер можна усе це буде розібрати. Цей будиночок нашого сусіда. І далі вже з нього щось робити. Так, вдома теж у нас нікого. Оп. Все взагалі чудово. Так, що це? Якісь блоки, лампа. Ну, нічого незвичайного. Я думала, лут там буде краще. Чесно кажучи, виглядало краще, ніж я в житті. Так, мені не вистачає місця, зараз підберу їх. Так, ще одна скринька у нас готова. Ставимо. І треба все це повигружати туди.
І це також хай йде туди. І навіть тут місце вже закінчилось. Ну, в принципі, ми зібрали дуже багато блоків. Я взагалі не знаю, на що вони не нам треба. Ну, більшість з них. Вони і не красиві, я не знаю, де їх вдома ставити. О, поставлю сюди стіл. І потім, о, навіть дві тумби. І потім на ці тумби книги. Можливо, там буде якась підказка у майбутньому. Так, треба все ж таки подивитися, що у цих книгах. Так, нотатки засідання ради. Схоже, що стався новий спалах. Ми, чорт забирай, приречені, мабуть. Хтось сказав щось важливе, але я забув процитувати. І байдуже, чесно. Боротьба з новим спалахом триває. Селянин 32 каже, що далі буде більше. Експерименти з вигнання згаданих загроз, які я довела, виявились марними. Це тільки початок. Наш час вийшов. Крах банку «Емералд» призвів до того, що наразі 35% жителів села не мають роботи. Громадяни називають це часами Аполліона, що означає кінець світу. Ознаки нової загрози на горизонті. Далі більше.